З розвитком цивілізації людина все більше прагне жити в комфортних умовах. Це завжди спонукало винахідників до створення нових девайсів і пристосувань, які б полегшували вирішення повсякденних проблем. Адже доросла людина змушена постійно долати побутові труднощі. Так, уявіть для прикладу, що у вашому районі раптово вимкнули світло. Раптом пропала гаряча вода. Або вас затопили сусіди зверху. Чи вам принесли рахунок за комунальні послуги. Зрештою, поки вас не було вдома, у квартиру пробрались злодії. Усі ці проблеми не виникатимуть у розумному будинку. Інтелектуальна система управління житловими приміщеннями стрімко набирає популярності. Так, у Сполучених Штатах Америки вже десять відсотків домогосподарств мають встановлені системи розумного будинку. Розумний дім зможе суттєво покращити життя, зменшити ризики і зекономити кошти. Ви зможете керувати кліматом, вентиляцією, світлом, усіма електричними приборами і системою охорони за допомогою одного пульту або смартфону. Датчики реагують на температуру повітря, час доби, присутність сторонніх і дозволяють власнику контролювати будинок, слідкувати за рівнем споживання води та енергії, керувати технікою за допомогою голосової системи. А коли ви на роботі, смарт-годівниця забезпечить ваших улюбленців кормом. Розумний будинок вже став невід'ємною частиною сучасного суспільства. Ми дивимося смарт-ті ві, звіряємо час за смарт-годинниками, мріємо про смарт-клімат-контроль в своїй кімнаті, і з кожним роком людство стає все більше смарт. Саме це і є майбутнє.